Дитячі купальнички Lupulu 98 104 такі суцільні. Це йде такий топ та трусики 98 104, 146 152, такі купальні шортики 98 104, 122 128, 98 104, 122 128, 110 116, 98 104, 110 116, 110 116, 98 104, 134 140, 134 140, 98 104, 122 128, 86 92, 134 140, 110 116, 134 140, 98 104, 110 116, 98 104, 134 140, 86 92, 110 116, 98 104, 122 128, 134 140, 98 104, 134 140, 98 104, 98 104, 86 92, 122 128, 134 140, 98 104, 122 128, 158 164, 146 152, 86 92, 98 104, 110 116, 110 116, 110 116, 122 128, 110 116, 134 140, 110 116.